Напередодні Міжнародного дня донора близько 100 слухачів Житомирської академії поліції здали кров. Катерина Дойчева зробила це вперше. Каже, що хвилювалась.
Я вважаю, що це, мабуть, найменше, що ми можемо зараз зробити на сьогоднішній день для постраждалих, для людей, які потребують цю кров, ну і вже ж для наших захисників. Нам видали інструкцію, що потрібно, що не потрібно їсти, що не потрібно пити, і ми намагалися дотримуватися цих правил.
Володимир Єльніков є донором вже 5 років і не планує зупинятись. Каже, що це корисно для здоров'я та потрібно для захисників.
Вперше я в 2019 році здавав кров, коли ми здавали побратимам з зони АТО. Потім, поспілкувавшись з лікарями, зрозумів, що це корисно, і став десь тричі на рік здавав кров. Як уже донор маю сертифікат. Ну, це важливо, тому що на полі бою хлопцям теж потрібна кров, переливання, хлопці мають поранення. І плюс це дуже важливо для здоров'я, тому що кров треба оновлювати. Коли сам ідеш, то воно страшно, а як воно, що воно, вдруг сознання потеряю чи ще щось. А коли ти йдеш колективом, коли є кому тебе підбадьорити, то це набагато простіше.
Слухачі Житомирської академії поліції часто підтримують такі ініціативи, каже Ольга Номерчук.
14 червня – це День донора, і сьогодні фактично ми відкриваємо марафон, великий марафон благочинної акції зі здачі донорської крові. Сьогодні у нас присутні майже сотня поліцейських, і фактично кожен з них – це боєць, який розуміє у першу чергу, для чого він це робить, що це дієва допомога. І фактично вони всі потенційні воїни, які готові захищати, обороняти свою країну і допомагати людям.
В обласному центрі крові кажуть, що є потреба в крові і кожен донор на вагу золота.
Кількість донорів збільшилась, потреба збільшилась, тому я надіюсь на таку підтримку і в подальшому не тільки Національної академії поліції, але й інших закладів і інших структур, тому що необхідність в донорах є. Зараз донорська кров використовується не тільки пацієнтам цивільним, але ми знаємо так, що і в межах Збройних сил України. Тому всі донори, які відвідують наш заклад, на сьогодні є дуже цінні. І їх кількість не має значення, вони необхідні щодня. Підготуватися – це основна вимога – мати хороший стан здоров'я, не мати медичних протипоказів. І перед цим, звичайно, проконсультуватися з лікарем, тому що є маса захворювань, про які зараз я не буду говорити, але це є медичні протипокази. Якщо їх немає, тоді людина від 18 років вагою не менше 50 кг може стати донором.